Да, ми вчора отримали на склад новий інвойс, і я думаю, що завтра вже відвантажимо вам ваше замовлення, так що очікуйте. А можна я вам через декілька хвилин перетелефоную? Буквально п'ять хвилин. Привіт, Мар'ян! О, що ти тут робиш? Гуляєш тут, да? А, понятно. Я думаю, хто в мене велосипед забрав? Ти то що, тут катаєшся вже без мене, да? Оце ти молодець.
Тато, тато, тут катався на велосипеді і помітив, що в тебе дуже погані гальма. І ручки якісь дішманські, незручні.
І що ти мені скажеш тепер з цим робити, а?
Тому, тато, я приготував тобі подарунок. Я тобі хочу подарувати нові гальма.
Вау, Мар'яно, це подарунок неочікуваний. Супер, дякую. Давай подивимось на твій подарунок, розпакуємо цю коробочку, подивимось, що там всередині. Поїхали. Друзі, як ви могли здогадатися по назві цього відео, сьогодні у мене на огляді велосипедні гальма Shimano Deore X T M вісім сто, які я буду ставити на свій ем те бе велосипед Orbea Onna. Можна сказати, це вже фінальні комплектуючі для мого апгрейду цього велосипеду. Хто слідкує за моїм каналом, то той знає, який тюнінг я зробив на цей велосипед. І ось остання деталь, яку я хотів давно придбати, ще з початку того, як я все це задумав, це, звичайно, професійні гальма. І гальма я все ж таки вирішив замовити не абиякі, а вже о, такого, знаєте, топового рівня, щоб, ну, вже міняти, так міняти на щось таке суттєве і ой, круте, <laughs> якщо можна так висловитися. Ось у нас такі чудові галь-, гальма гарні. Давайте одразу розпакую другий. Замовляв, як завжди, на Аліекспрес. Ці гальма мені обійшлися там з урахуванням знижок. Якраз була там невеличка розпродажа, там скористався купонами. І вийшло мене, мені все це за сто двадцять вісім баксів. Ну, розумієте, що в Україні за такі гроші навряд чи ви зможете придбати е, такі гальма на свій велосипед, тому Аліекспрес завжди в цьому плані, ну, можна сказати, дозволяє за, ну, суттєво заощадити. І якщо порахувати ті комплектуючі, які я вже купив і поставив на свій велосипед, то я дуже суттєво зміг заощадити на всьому цьому. Так, Забув сказати, що посилка їхала десять днів, доволі швидко останнім часом приїжджають всі замовлення з Аліекспрес. Ось у нас такі гальма. Зараз ми з вами їх детально розглянемо, пройдемося по технічним характеристикам. Ну і, звичайно, в кінці відео я все це встановлю на свій велосипед. Дам зворотній зв'язок вже після першої поїздки. От. А зараз ми все це детально з вами подивимося. Тут навіть в комплекті у нас є гвинтики для того, щоб можна було все це закріпити на рамі велосипеда. Ну що ж, давайте для початку роздивимося ці гальма. Це у нас оригінал, бачимо логотип Deore X T, Shimano. Зі зворотньої сторони у нас написано, що це Made in Japan. Маркування B R M вісім сто. І також дивимось ручку B L M вісім сто, також Японія. Ну і сама гідролінія, також тут у нас є маркування, оригінальна шиманівська S M B H дев'яносто. Так, це у нас передній тормоз. Я потім замірюю довжину гідролінії, передню і задню, бо щось в описі не знайшов, яка там довжина. Потім поміряю і вам все це озвучу. Давайте поговоримо про переваги цих гальм. Перше, що нам, звичайно, кидається в очі, це ось ці масивні радіатори на колодках. Колодки тут мають бути органічні, і ми з вами зараз це подивимось. Давайте достанемо цю пластикову проставку. Тут, до речі, перевага також є в тому, що замість шплінта, якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з, з гальмами Shimano Deore шість тисяч сто, де стоїть шплінт, то тут у нас є гвинтик. І гвинтик тут із, з таким ось запобіжником. Це він зроблений для того, щоб, наприклад, якщо у вас гвинтик десь по дорозі відкрутиться, оцей шплінт буде запобігати тому, щоб він не загубився. Саме головне не загубити цей шплінт, який дуже маленький. Так, давайте викрутимо, подивимося, що тут за колодки. Так, достаємо колодочки. Блін, такі дуже-дуже масивні, дивіться. Так, маркування у нас тут, да, співпадає, це органічні колодки джі нуль п'ять а ер еф. Ось так вони виглядають. Ну, може здатися, що це метал, да, така стружка металева, але це органічні колодки, ну, може тут яке вкраплення металу. Я точний склад не знаю, можете десь подивитися на офіційному е, сайті Shimano. Ось такі колодочки. А наступна перевага цих гальм – це, звичайно, ось ці керамічні поршні. Бачите, вони тут біленькі. Перевага керамічних поршнів в тому, що вони не передають тепло від нагріву колодок Тут у нас колодки, як бачите, вони з радіатором, вони класно охолоджуються. Плюс у нас стоять ось ці керамічні поршні, вони не дають нагріватися мінеральній олії. А ми знаємо, що якщо у нас рідина розширяється, то відповідно тоді у нас гальма не будуть нормально працювати при довгих спусках, коли колодки нагріваються, вся ця весь каліпер нагрівається, да, відповідно рідина нагрівається, то тут все це пофіксено, можна так сказати, і нагріватися нічого не буде. І ось тут є у нас з цієї сторони, ми бачимо порт для підкачки. Якось він тут зроблений так специфічно, не так, як на шість тисяч сто. Тут, бачите, треба спочатку викрутити гаєч, гаєчним ключем, от, і потім все це закачувати. Ну, то таке, то не так часто робиться, але я думаю, що можна якось з цим жити. І от ще у нас є одна перевага на каліпері. Можемо його регулювати, нахиляти при монтажі, ставити під, ну, потрібним нам кутом гідролінію. Да? Тобто у нас нічого не буде не перегибатися, тобто ми виставили, да? Думаю, що тут у нас ну, ключиком це можна, да? Давайте одразу спробуємо.
A few moments later.
Щось якось дуже туго затягнуто, ладно, не буду я зараз крутити, потім вже коли буду встановлювати на велосипед, там вже по, по місцю подивимось. Тепер розглянемо в деталях гальмівну ручку. Тут також є свої плюшки, є свої переваги. Ну, для початку давайте роздивимося, як виконано тут лиття. Бачимо, що тут дуже якісна ручка. Ну, як, наприклад, якщо порівнювати з шість тисяч сто Deore, то там, ну, можна сказати, оця ручка, вона така більш груба, а тут прям дуже така прям штамповка, дуже якісна. Тут бачимо, ось таке звуження є. Якщо порівнювати, знову ж таки, шість тисяч сто, вона там така більш широка. Не знаю, наскільки це рішення по надійності буде краще, ніж на шість тисяч сто. Ну, подивимось. Я думаю, що для мене це доволі буде <laughs> супер. Так, отут ми бачимо, є такі, є така перфорація. Це теж класно має бути. Що прикольно, тут ручка під один палець. двохсоті гальма у мене там вони під два пальця, ну то таке, це вже буде більш професійно, більш зручно. Бачимо, що тут у нас є ось таке ручне регулювання. Це у нас положення, регулюються ручки відносно гріпси. Тобто ми навіть на ходу можемо регулювати. На інших гальмах це робиться за допомогою шестикутника, а тут ми можемо прямо їхати на ходу і собі крутити і виставляти положення ручки. Це теж також дуже зручно. Що ще тут цікаво? Отут ми бачимо, є у нас такий хамут, швидко, швидкоз'ємний пушлок.
Тобто не треба знімати гріпсу, потім надягати ручку. Ми тут просто отак от відкручуємо гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
І для того, щоб ручку нам зняти, тут от є ось така, не знаю, як вам показати, побачите, ось така кнопочка. Тут треба щось чимось тоненьким натиснути. Ось, натискаємо, і у нас замочок відкривається. Все. Ми одягаємо на руль ручку і не треба нам нічого там витягувати гріпсу. Це набагато все проходить швидко. Монтаж і там, якщо треба, потім буде обслуговувати, знімати гальму з руля. Пильник тут також зроблений дуже якісно. Він такий прямо аж тугенький. От я пробую його стягнути. О, дивіться. Тут, ну, я думаю, що тут не вода, не бруд, не пил, ну, взагалі не має попасти, тому що тут він прям зроблений дуже круто. Ось таким чином, дивіться. Оп, закрили, ну прям дуже так щільно. Я не думаю, що туди щось має за... <laughs> залетіти. Так, що у нас тут ще з переваг? Тут є отака особливість, є такий порт для регулювання, називається FreeStroke. Для чого він потрібен? Якщо ви довго катаєтесь, не міняєте колодки, колодочки у вас підстираються, ви відчуваєте, що модуляція у вас там уже стала не така, треба більше натискати, то тоді ви берете ось тут така фігурна викрутка, підкручуєте, відповідно, у вас стискається рідина в гідролінії і колодочки підводяться. Дехто каже, що це ну, таке собі, да, воно там десь працює, десь не працює. Ну, не знаю, може колись я цим буду користуватися, але я не думаю, що це мені прям так дуже сильно знадобиться. Ну, от така опція є для підводу колодок, називається технологія FreeStroke. Тут у нас ручка, звичайно ж, на підшипниках, ніколи вона не буде люфтіти. Ой, я пригадую, я свої перші гальма <laughs> механічні, у мене постійно ось ця ручка, вона е, люфтіла, розбалтувалася, то в цих гальмах такого ніколи не буде, тому що тут стоїть підшипник. Ну і можемо подивитися по, кому цікаво, ось тут от е, кріплення з обратної сторони, як тут все влаштовано. Ось. Ну і так, я думаю, тут теж захист має бути від бруду, від пилу покраще, ніж там на якихось більш дешевих версіях. Ось так от, друзі, виглядає гальма. Давайте тепер зараз зважимо обидва тормоза. Для початку подивимось кожний тормоз окремо, а потім зважу їх разом. Давайте у нас першим піде задній двісті вісімдесят дев'ять грамів.
І тепер передній тормоз двісті сімдесят шість. І тепер обидва у нас важать п'ятсот шістдесят шість грамів. Ось така вага комплекту. Що стосується довжини, то передня гідролінія дев'яносто сантиметрів, а на задньому тормозі сто шістдесят. Ну що ж, тепер лишилося поставити ці гальма на мій велосипед. Зараз я цим якраз і займуся. Переднє гальмо поставлю самостійно, а заднє вже поїду у веломайстерню, у магазин «Велосклад», там мені механік все це зробить, бо у мене внутрішня проводка, а відповідного інструменту у мене немає, тому звернуся за допомогою до веломеханіка. І потім вийду, покатаюся і, звичайно, поділюся своїми першими враженнями, покажу, як ці гальма виглядають на велосипеді. Ну, коротше, я думаю, що все має бути круто і буду кататися я ще більшим задоволенням. Все, нарешті гальма стоять на своєму законному місці. Хочу подякувати магазину «Велосклад» за те, що допомогли з установкою. До речі, установка гальм обійшлася мені в дев'ятсот гривень у веломеханіка. Тобто установка, тут мені ще укорочували гідролінію передню, задню, ну, до прокачка, і там ще старі гальма ем те двісті він також прокачав, зібрав докупи, щоб можна було продати. Тут є така прикольна особливість в тому, що тут є фізичне обмеження, тобто ручку ближче, ніж на цю відстань до гріпсів ви не встановите. Наприклад, ем те двісті можна було поставити впритул, а тут, бачите, ось такий зазор виходить. Ну, воно, в принципі, логічно, тому що тут у нас гальма ручка під один палець. Я ще по старій звичці тягнувся двома пальцями, але думаю, що згодом переналаштуюся до одного пальцю. От, в цілому проїхався так от сьогодні по парку, от зараз до цього місця. Ну, колодки ще не притерлися, але в цілому відчувається, що вже набагато потужніше все це гальмується. Особливо передній двісті третій ротор. І дивіться, як все це виглядає з радіаторами, да, на колодках. Прям так естетично все це більш по-спортивному, по-професійному виглядає. Ось і задній тормоз теж. Ну, от, ну, в принципі, ніяких проблем з установкою у механіка не було. Він буквально там вчора за півдня я привіз йому зранку велосипед, а ввечері забрав. От, і в цілому непогано. Давайте ще поближче покажу ручку. Я, до, до речі, все ж таки підлаштував під себе, бо він спочатку мені поставив, якось було незручно. Я підкрутив ось це положення, і ручка стала ближче до гріпси. Бо вчора ввечері їхав додому, було якось так не дуже комфортно, зараз підлаштував, от, поближче, то стало набагато краще.
Ну, в цілому, що, я думаю, вже згодом зроблю окреме відео, там, мабуть, про тюнінг цього велосипеду, третю частину. Розкажу тут, що я тут трішечки замінив. Та, в принципі, ви самі все це бачили вже, все знаєте. Шатуни, ротор і гальма замінив. Ну, просто я вже там трішки покатаюся, будуть якісь у мене враження, притруться гальма, подивимося, як там шатуни будуть себе показувати. Та, в принципі, все нормально. От, тож, згодом запишу окреме відео, от, поділюся своїми враженнями. Тож, будемо тепер підкорювати е, <laughs> якісь е, ліси, поля, е, бездоріжжя. Ось тут, до речі, парк, бачите, такий ліс. Кататися є де у Хмельницькому, тому на ем те бе просто кайфулечки. Ось такий цікавий апгрейд вийшов мого кастомного велосипеда Orbea Iona. Як завжди, посилання ви знайдете на гальма в описі до цього відео. На Аліекспрес я, як казав, купував зі знижкою за сто двадцять вісім баксів. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі, також напишіть відгуки. Ті, хто користується даними гальмами, буде цікаво дізнатися, як вони в роботі через деякий час. Можливо, є якісь технічні нюанси в плані обслуговування, чи може якісь там виникають проблеми з ними. Хто користується, напишіть, будь ласка, друзі, в коментарі, буде цікаво. Ну, так як я катаюся дуже акуратно, то я думаю, що у мене вони прослужать доволі довго. ем те двісті он з дві тисячі двадцять третього року відкатали чудово, і ще вони б, я думаю, катали би і довго, і я їх навіть не прокачував за весь цей час. Чудові, в принципі, гальма для початкового рівня. Ну, а на цьому у мене все. До нових відео. Всім гарного настрою і пока!